Здравствуйте, дорогие зрители. Вас приветствует телерадиокомпания «Столица». С вами Алексей Донченко. Это программа «Итоги недели. Международные новости». Мы в гостях у Николая Григорьевича Маломужа. Это наш постоянный собеседник, который помогает нам анализировать международные новости. Здравствуйте, Николай Григорьевич.
Доброго дня.
Начнем мы с приятной новости. Давеча президент Порошенко заявил, что Украина выполнила все условия для того, чтобы в ближайшее время с Европой Украина был безвиз-, безвизовый режим. Осталось дело за малым, осталось то, чтобы Евро-, Европарламент и э, Совет Европы приняли, да, э, постановление, э, проголосовали и дали Украине безвизовый режим. Скажите, пожалуйста, Николай Григорьевич, уже действительно мы в самое ближайшее время рядовой украинец сможет свободно путешествовать по Европе без виз?
Я хочу відзначити, що ну, обіцянки президента, вони завжди звучали, так знаєте, начебто, що завтра вже буде безвізовий режим. І ми маємо це практично рік.
Мы постоянно это слышали.
От. Я не хотів би, щоб це були, ну, заяви пусті, як часто воно буває, що от ми завтра будемо жити краще, що завтра буде у нас вже припинено авто через два тижні, і це чергова була акція. Ну, ми вже говоримо про те, що дипломатія в різні періоди, ще починаючи від Ющенка, а тоді трошки про Януковича менше, але вже в новому форматі вели активну роботу щодо е, вирішення питань безвізового режиму з Європейським Союзом. Це велика робота, яка проводиться різними представниками Ем Зе Ес, відповідно, наших політичних, економічних структур. От, багато проводилося представниками спецслужб. Тобто це надбання не, умовно так, президента України, а це надбання якраз тих людей і тієї великої співпраці з міжнародними інституціями, в першу чергу інституціями Європейського парламенту, Європейської комісії, Європейського Союзу в цілому, для того, щоб це питання було вирішено. Ми сьогодні вже можемо говорити, що десь на протязі півроку це питання реально може бути вирішено. От, і ми наблизилися до цього процесу. Але те, що нові заяви про те, що ми вже завтра там матимемо безвізовий режим, вони ще поки не мають підстав. Тому що ми бачимо, наскільки були проблемні питання, пов'язані з формуванням цієї позиції. От, е, формування, наприклад, і не тільки на тій же е, Голландії, але і в ряду країн Європи, особливо Німеччини, е, частково Італії. От, але ці умови вже визрівають. І тому ми е, маємо зараз велику надію на те, що десь на е, серпень, вересень цього року вже матимемо якраз формат безвізового режиму. Але це не буде, я підкреслю, той вільний режим, який мають представники, наприклад, Шенгенської зони. Для цього також будуть відповідні передумови, крім виконання тих законодавчих, технологічних рішень, прозорих форматів якраз відносно і України, відносно громадян України, відносно паспортів. Оце буде нова модель і контролю за тим Хто ці громадяни України, яка, може, модель їх ідентифікації, чи належать вони до якихось структур, наприклад, екстремістських, терористичних, тому що у нас все-таки йде війна, і це предосторога Європейського Союзу. Чи ця людина не є представником якогось злочинного клану, чи не знаходиться в розшуку. Тобто велика-велика буде система контролю наших громадян. З одного боку, позитив, що буде заявлено про безвізовий режим, що буде відпрацьована юридична модель неоформлення віз, а з іншого боку, це будуть великі умови, які будуть передбачати зобов'язання і держави, і людини по їх виконанню. А якщо дійсно є багато застережень, Європейський Союз буде обмежувати в'їзд уже навіть за безвізовим форматом. Це те чергове, що ми говоримо, а я в практиці Європейського Союзу бачу, як по відношенню інших країн, наприклад, Туреччини той же. Це, відповідно, жорсткий контроль, їх окрема ідентифікація на кордоні, а це великі умови виконання і е, зобов'язань, пов'язані із прозорістю надання даних, відповідно, належності документів, які мають біометричні е, відповідно формати, е, ненаявність якихось проблем, пов'язаних не тільки з криміналом або терористичною діяльністю, або іншою, але і пов'язаних з фінансовою можливостю людини, пов'язаних з її перебуванням за кордоном, тобто мета поїздки. Тобто багато буде інших умов, які також будуть обтяжувати нам проблеми, пов'язані із переміщенням нас до Європейського Союзу. Тобто це не буде ідеал варіанту, як деякі наші політики заявляють, що у нас вже просто відкриваються ворота. Це просто більш піар-акція така. Тобто ще е, ряд проблем, які пов'язані з підготовкою голосування, з проведенням його, з імплементацією і саме головне, тоді з організацією наших поїздок. Наскільки вони будуть вільні, прозорі, наскільки не обтяжливі для нашої держави. Поки що таких передумов реально немає. Тобто ідеальних форматів, як ми передбачаємо сьогодні в заявах, не буде. Але полегшення ми передбачаємо.
Ну, в принципе, в принципе, с уровнем э, как бы доходов нашему населению, не скоро мы будем туда ездить, но все равно это позитивная, позитивная тенденция. То есть пока нам, в принципе, это предоставляет как э, подслащенную конфету, да, когда э, у государства уже у людей, они на пике, э, как бы эмоций, денег нету, э, страну душат, ну, зато вот вам безвизовый режим, да.
Ви знаєте, він нічого не вирішує, як ми за дослідження взяли шкалу, от що сьогодні турбує українців, зрозуміло, це питання війни і миру, це питання корупції, питання цін, питання роботи, питання зарплати. І в нас безвізовий режим виявився на тридцять восьмому місці от, серед громадян України.
Тобто це не актуально для, для українця. Для якоїсь частинки – да, можливості – да. Це позитивний може бути сигнал загального порядку, але він не надзвичайно актуальний для всіх нас. Тому що при рівні зарплат, пенсій, от про, говорити про це, це просто смішно. Коли ми говоримо це в областях, я ні одній області, всі двадцять чотири проїхав, не сказав, що це надзвичайно актуально. Всі сказали, та який візовий режим? Нам сьогодні нема заплатити за що за Ж К Х, за комуналку, за лікування, за їду.
Кушать нечего.
Все. сто відсотків. Проблем і питань ставить не дев'яносто дев'ять, сто відсотків оце. Тому це такий варіант, от ми ще раз обманемо народ і ще раз скажемо, от у нас відкриються всі можливості, ми станемо Європою. Для того, щоб стати Європою, нам треба піднятися самим. І в економічному, соціальному, політичному, безпековому плані, тобто формувати свою Європу. А тоді безвізовий режим буде вільний реально, тому що нас ніхто не буде боятися, нас не буде передумов, що ми там створимо ще одну нелегальну міграцію з цього боку, наводимо якісь там країни Європи, а це застереження в них сьогодні є.
Ну, два года назад, в принципе, это была одна из причин, как бы, почему люди поднялись, да, и прогнали нашего, как бы, Виктора Федоровича Януковича, бывшего президента. И тогда люди хотели в Европу, но тогда были немножко другие обстоятельства, да, немножко люди жили.
Це була одна із передумов, вона послужила детонатором. Основна причина – це те, що режим Януковича просто-напросто, як ми говоримо коротко, системно задавив людей. І, відповідно, і в політичному, особистому плані, фінансовому плані, кримінал, який активно діяв, подавили все через бізнес, через правоохоронні органи. Тобто суспільство підпадало під нову монополізацію кримінальних структур, пов'язаних з державою. Оце основа, чому піднялися люди. А детонатор – це була одна із форм, тому що ми заявляли про європейську інтеграцію, проможили європейські стандарти, а людей обманули, і виступила частина людей, невеличка. Але вибухнула чому весь Майдан? Тому що всі проблеми піднялися. Вони якраз, е, які довго формувалися, два-три роки, тут вони проявилися, тому що люди поставили, і ніхто вже не кричав, що тільки давайте нам візи там і тому подібне. От бачите, на Майдані, там тільки звичайно європейська інтеграція як один із факторів. А питання нормального життя, демократії, відповідно, боротьби з корупцією, недопущення монополізації влади, подавлення людей, оце основа основ було. Тому що зараз трошки буває підміни поняття, от тільки, наприклад, люди підняли європейську інтеграцію. Та хто там з села або з району, або з області про це знав? От я з всіма представниками Майдану своїх областей, наприклад, говорив, так вони про це взагалі не згадували. От це привід був, детонатор, да, це важливий чинник був, але в цілому система була надзвичайно криміналізована, корумпована, і люди, зрозуміло, піднялися проти тих факторів.
двадцатого апреля состоялась встреча Россия-НАТО, двусторонняя встреча, на которой, как, как заявил государственный, ой, не государственный, как заявил гос, генеральный секретарь организации Североатлантического договора Йенс Столтенберг, встреча произошла довольно открытая, были взаимные претензии, но эта встреча не означает нормализации отношений России и НАТО. Скажите, пожалуйста, Николай Григорьевич, что на этой встрече обсуждалось, каким э, итогам эти стороны пришли?
В першу чергу треба відзначити, що і НАТО, і Росія вже відчули надзвичайно стратегічну тему протистояння. От, а це нагнітання не тільки гонки озброєння, а це якраз і формати вже розвитку ядерного протистояння, нові формати якраз регіональних конфліктів, включаючи війни. От, і, відповідно, і НАТО, в першу чергу, з їх боку, визначив, а яка ж подальша модель розвитку відносин з Російською Федерацією. З одного боку, яку вони прийняли концепцію, це підвищення оборони і безпеки блоку, і в першу чергу США, підвищення якраз і боєздатності структур НАТО, і конкретних країн, а це збільшення і збройних сил, і новітніх озброєнь, і, відповідно, фінансування на ці озброєння і на ці сили. Але з іншого боку, вони передбачають, що на стратегічному рівні треба знайти точки дотику, щоб не допустити якраз розвитку негативних процесів, особливо стратегічних протистоянь і глобальної війни на більш ранніх етапах. Про це ми неодноразово говорили, і я особливо з представниками НАТО, західних країн, керівниками цих країн. От, і зрозуміло, що цей контакт відбувся в плані того, щоб упередити, можливо, самі негативні сценарії глобального характеру, включаючи Україну. І якраз цей формат передбачав не просто відродження відносин, покращення відносин, а якраз визначення тих загроз і тих перспектив негативних процесів, які повинні бути, і, відповідно, недопущення розгортання уже конфліктних регіональних ситуацій, а тим більше глобальних. Відповідно, цій ситуації НАТО визначило перспективу, а як далі будемо стосунки вибудовувати з Росією, як обмежити, можливо, формати розгортання глобальних воєн, включаючи ядерні, недопущення, відповідно, Російської Федерації на терен, де дійсно НАТО контролює ситуацію, це Прибалтика, в першу чергу, це Балтійське море, це Чорне море, це Схід, відповідно, і обмеження діяльності Російської Федерації на теренах України, Кавказу, інших країн. Якраз це упереджувальна така акція була проведена, вона не констатувала реально, що це буде якісь потепління відносин або формування якогось нового формату співпраці, як була Росія-НАТО, цей формат, як був визначений по одинадцяти програмам співпраці, не працює, але формат застережень, формат упередження, можливо, розвитку негативного сценарію, формат погодження, можливо, е- дій в самих складних регіонах, ну, умовно, в Сирії, цей формат звучав. Е- чи позитивно, чи ні. Е- любий переговорний процес, який упереджує глобальні війни, регіональні війни, або веде до пошуку форматів регулювання, він в будь-якому випадку, якщо досягає результату, позитивний. На цьому етапі сторони, я відчуваю, і по інформації, яку ми маємо оперативно, ну, в цілому залишилися на своїх позиціях, але е, ряд позицій, пов'язаних з глобальним протистоянням і, можливо, недопущення розгортання військових конфліктів, вони обговорили. Теми спільних, так сказати, контролю над розвитком ситуації в Сирії, Прибалтиці, на Близькому Сході, Чорному морі, це було обговорено і домовлено про те, що буде взаємне інформування про те, що де проводиться навчання, де, відповідно, можливі е, процеси, які не контрольовані чи НАТО, чи Росією, але є спільно від нас зусилля, це, наприклад, Ісламська держава обговорено. От е, ці моменти якраз звучать. Я просто хочу сказати, що тут, да, НАТО в деякій мірі обтяжений тими проблемами, які є чи сирійськими, чи ісламською державою, і навіть вже в ситуації по Україні шукає якраз формати, а яким же чином все-таки ці теми зняти, як вийти іншим шляхом, крім військового, на формат домовленості, але не здаючи позиції країн НАТО, не здаючи позиції, наприклад, України, от, все-таки змусити Росію до ефективних дій. Чи вдало? Ну, ще поки немає вдалих дій, але це один із кроків, який НАТО е, намагається здійснювати відносно агресивної політики Російської Федерації.
Ну, допустим, мотивы НАТО понятны для этой встречи, а вот мотивы Российской Федерации, ведь они все равно как бы могут встречаться, но проводят все равно свою политику. Они никогда, как, как сказал еще один из э, канцлеров Германии, да, что э, бумага, на которой написан как бы договор с Россией, стоит дороже, чем сам договор.
Ви знаєте, ну, я не хотів би повторювати якраз слова такого відомого канцлера, тому що я знаю сьогоднішню Росію і знаю її керівництво. Вона буде діяти е, відповідно до тих домовленостей, якщо дійсно країни світу консолідуються і змусять діяти. От, різні методи приміняючи, от, і дипломатії, і військові, і економічні, і оперативні особливо. Це е, надзвичайно велике стратегічне мистецтво дій щодо Росії. Отут треба консолідувати зусилля. Тому що канцлер просто підписав з кимось колись з Росією і не виконав, це зрозуміло. І якщо Росія матиме якраз силу, вона так буде діяти. А якщо буде консолідація зусиль не тільки військових, дипломатичних, економічних, оперативних відносно того, а як поступати з Росією, І визначити ті правила, не, може не агресивно, а, ну, але чітко, однозначно. Росія буде діяти так, як, як потрібно. Оце єдине, що не змогли консолідувати зусилля і Обама, і Меркель, Оланд, Кемерон, я прямо скажу, і країни двадцятки, і інші країни, щоб ці умови поставити. Тому що кожен свої інтереси, і стратегічні, і безпекові, і регіональні, і е, енергетичні, і хабарні, якщо ми вже говоримо вже про конкретні речі. Оце, що заважає міжнародному співтовариству діяти так ефективно відносно Росії, а Росія діяла тоді відносно тих прав, які визначила світ в цілому. А це роз'єднаність, різні плани інтереси, тим більше тіньові інтереси, вони приводять до того, що Росія має свободу дій.
Ну, это всегда ее была политика. Кому-то даже мы видим на при, при примере Евросоюза, с кем-то она договаривается, кто-то ее союзники, да, даже в самом Европ- Европейском Союзе нету а, общего единого мнения по поводу политики против Российской Федерации, да, поэтому тут есть, выступает США, выступает несколько серьезных стран, а все остальные вокруг, как бы, еще можно еще и поспорить, кто там за Россию или против России.
Ви знаєте, вони всі домовляються, з одного боку вони виступають проти, з іншого боку домовляються з Росією про розподіл геополітичного впливу. Якщо ми говоримо про конкретно Сирію, вони вже практично домовилися ще рік назад з Обамою. От, точно так же, це політика подвійних стандартів. От ми хочемо, щоб зараз на прозорій основі консолідувати сили світу для того, щоб брати любі глобальні процеси, включаючи врегулювання ситуації по Сходу. Саме вигідний і ефективний сценарій. Не таємні домовленості вивести на відкритий стіл. І США, і Росію, і Європу, і Китай, і Індію. У нас є спільні проекти і проблеми світу? Є. Це вижити людству. Глобальна війна – це знищення людства. Точно так же проблеми, пов'язані з новою гонкою озброєнь, це новий потенціал, який приведе обов'язково до конфліктів. Ми можемо сьогодні про це говорити, який має детонатор для цих війн, він має і конкретний, але радикальний. Тому в даній ситуації консолідація на зрозумілій основі для всіх, включаючи Російську Федерацію, що в них вибору просто немає. Оце те, що дасть вихід. А для цього треба велику роботу провести з кожним учасником, і з американцями, і з європейцями, і з китайцями, індусами, відповідно, і японцями, тобто тими, які визначають світову перспективу. І тоді, відповідно, і Росія буде грати за цими правилами, якщо ми змусимо це робити, вона тоді буде в рамках цих правил, а не за межами цих правил збоку, і ми будемо намагатися її е, вовка загнати в угол. Не вийде, я вам розкажу. Вона буде до кінця проявляти свою агресивність. Тут треба гнучкість. Я з багатьма лідерами країн світу персонально проговорю цю ситуацію, вони говорять, так дійсно це так повинно бути. Давайте зберемо групу високого рівня цих країн світу, виробимо цю модель нового регулювання.
І тоді залучимо Росію, залучимо керівника України і вийдемо по всім проблемам світовим і по Україні на повністю демілітаризацію і наших територій, і відбудову Донбасу. Оцей вихід глобальний. Але це велика робота, складна, яку треба провести, бо наш президент, який цього не провів. Але ми це разом з керівниками світового співтовариства проведемо.
Верим, верю вашим словам на самом деле. Но вот даже в такой сложной ситуации, когда обстановка очень напряженная между НАТО и Россией, грубо говоря, можно сейчас спичку запалить и все взорвется, Россия продолжает провоцировать. Буквально перед этой встречей двадцатого апреля, четырнадцатого апреля, в, на, как бы на, в международном воздушном пространстве над Балтикой российский истребитель в грубой форме перехватил американский разведывательный самолет. В тот же, в тот же день три российских вертолета с опознавательными знаками залетели на несколько километров на территорию Польши. Вот буквально вчера российский самолет обстрелял израильский самолет, хоть, слава богу, без жертв, обошлось и просто по, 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 подбили самолет, но в то же время Россия продолжает нагнетать обстановку. Что, что она хочет этим вот добиться? Ведь может же из-за такой мелочи просто разгореться война, серьезная война.
Да, надзвичайно правильно сказав, тому що любе зіткнення, тим більше з жертвами, от, може привести до розпалення регіонального, а то й глобального конфлікту, а це до глобальної війни. Як правило, всі глобальні війни, от і Перша світова війна, і Друга, от інші е, регіональні війни розпочиналися з таких конфліктів. Тобто це збиття літака, відповідно вбивство відомого дипломата, якоїсь провокації на кордоні, тобто реальний привід. Але е, чому реалізований? Тому що світові противники, як ми говоримо, вже були готові до таких дій. От ми говоримо про конкретну ситуацію, якраз і НАТО, і Росія готові вже до протистояння, готові до розгортання, відповідно, військових операцій, от, а тим більше тоді ми можемо передбачити і глобальні війни. війни. Але вже всі усвідомлюють, я персонально з керівниками США, Європи і третіх країн говорив про те, що якраз цей формат тоді не дозволить вийти з цієї війни. І має вийти вже за межі чи Європи, чи Прибалтики, а вийти на світовий рівень. І тут якраз основна причина і основна позиція не допустити якраз розвитку таких ситуацій навіть на тактичному рівні, пов'язані із пересіченням літаків, кораблів, наприклад, або захід на якісь території, тому що ми мали вже приклад конкретний з Туреччиною, коли незначний захід Росії, хоч ми спровокований, відповідно привів до наслідків, що російський літак був збитий. В даній ситуації Росія вже на протязі семи-восьми років демонструє, що вона є глобальним гравцем в світі, намагається демонструвати, але провокує.